Якщо, наприклад, взяти найману працю і працю онлайн, от чим вона відрізняється, да? Які переваги є роботи онлайн над найманою роботою? Ну, по-перше, наприклад, якщо взяти, наприклад, касира, який працює на касі. Ось, зарплата, наприклад, касира 18 тисяч гривень на місяць, фіксована заробітна плата. Ось. І касир знає, що свою роботу, да, йому треба відпускати товар на касі, пікати на касі. І ось за цю роботу, да, касир отримує свою зарплату в кінці місяця, наприклад, 18 тисяч гривень, як ми сказали. От. І ця робота передбачає цей процес <clears throat> виконання, да, процесу цього пікання. Тобто людина, працівник отримує зарплату виключно за процес. Ось. Ну, якщо, наприклад, взяти торговий центр і взяти ось цих касирів, які сидять в цьому торговому центрі, ось, то давайте спробуємо уявити, що їм треба не просто відпускати товар, а їм ще треба шукати клієнтів на цей товар, от, ну і далі відпускати його. Ви можете собі уявити, що касир прийшов на роботу в торговий центр, сів за касу, взяв в руки телефон і почав рекрутувати, почав шукати клієнтів для того, щоб клієнти приходили в магазин, ось, і отоварювалися. Мені, наприклад, це вам як? <laughs> Мені, наприклад, це складно уявити. Ну, хто уявив, хто не уявив, да? Ось. Ну, дивіться. Це складно. Цю ситуацію дуже складно мені, наприклад, уявити. Тому, як устроєна наймана праця? Люди йдуть в магазин, отоварюються, купують все, що їм треба, купують товар, да? А робота касира тільки пікати, тільки відпускати. І ось за цю механічну роботу, ось за цей процес касир і отримує фіксовану заробітну плату. Пік, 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 і так цілий день, і так цілий місяць. Ось. Клієнтів шукати не треба. Клієнтів в торговому центрі море. Вони йдуть і йдуть, і їм нема ні кінця, ні краю. Ось. Їх дуже багато. От. Їм не треба цим клієнтам нагадувати за покупки. Вони самі йдуть і роблять покупки, самі обирають товар, самі його купують. Тобто касири цим не займаються. Ось. Що має касир за свою роботу? Він має зарплату фіксовану в кінці місяця 18 тисяч гривень, має один раз в рік відпустку. Ось. Ну і на цьому привілеї закінчуються. Ну, можливо, ще за хорошу роботу ще якусь невеличку премію у вигляді 200-400 гривень. Ось. І все. Більш переваг, більш такого нічого немає. Це просто що таке наймана робота. Ось.
Ну і, звичайно, що прив'язка до робочого місця. Тому ні поїхати десь, ні піти, нічого цей працівник не може. Йому треба бути на робочому місці, ось на цьому робочому стільчику, і виконувати просто роботу, механічну цю роботу. Що ж ми бачимо, наприклад, в мережевому? Да? В мережевому робота онлайн. Мережевий передбачає побудову своєї мережі, тобто передбачає пошук клієнтів, пошук партнерів. Ось. І саме від цього йде дохід. Називається не зарплата, а дохід. Тобто стелі немає, скільки працюєш, стільки й маєш. Тобто кожен сам обирає, що йому треба, скільки йому треба. Ось. Тут задача весь час, так би мовити, бути активним, бути на виду на таких площадках, як соцмережі, да, ось, соцмережі, далі ці, Телеграм, там, да, там, де чати потрібно вести, бути активним в чаті, щоб ті люди, яких ти партнери чи клієнти, да, яких ти запрошуєш, щоб вони тебе бачили, щоб вони бачили, хто їх запросив, щоб вони більше знайомилися, що це за людина, бо тут ми всі холодні контакти, ми один одного не знаємо, наша робота просто передавати інформацію. От. І зарплату тут ми отримуємо не фіксовану, не за процес саме рекрутингу, не за процес запрошення, а зарплату ми отримуємо за результат. За результат. Тобто процес – це рекрутинг, тобто пошук, да? От, тобто ми отримуємо не за пошук оплату, ось, а не за сам процес пошуку, от, а за результат. Тобто, якщо ти знайшов клієнта або партнера, тоді компанія тобі оплачує твій відсоток, да, за цього партнера чи клієнта. От. Результатом рекрутингу також може бути клієнт, який буде періодично робити замовлення, покористуватися товаром. Ось, або партнер, який буде теж будувати свою мережу, теж буде шукати клієнтів своїх партнерів, ось, будувати теж свою мережу, свою команду, ось, і за це буде отримувати теж свій відсоток. Взагалі-то пошук партнерів, пошук клієнтів – це не дуже просто. Ось, це місцями ще і важкувато.
Тому що відмов більше, ніж згод. Ось, відмови бувають різного характеру. Людина, наприклад, не розуміє до кінця, як це все працює. Далі для людини це може бути і нова сфера, і людина боїться йти в нову сферу, це цілком нормально. Ось, і ще багато є інших причин можуть бути. От. От. І саме тому, що це нелегко, зовсім нелегко, тут треба прикладати зусилля, і саме тому ця робота оплачується достойно. Ця робота оплачується набагато більше, ось, ніж наймана робота, тому що оплата йде саме не за процес, а саме за результат пошуку. І ще такий момент. Наприклад, людина, касир, да, касир сидить на касі, да, і їй все одно, скільки клієнтів вона сьогодні пропікає, ось цих, да, скільки відпустить товару, скільки вона, їй за це не платять. Вона може відпустити сьогодні 100 людей, завтра 200, ось, післязавтра 500. От, а через тиждень вона може на п'ятий день відпустити 5 тисяч клієнтів, буде запара велика, да, буде дуже, наприклад, поток великий цих покупців, клієнтів. От. Їй за це не платять за кількість, їй просто платять за сам процес. А в мережевому платять саме за кількість активних людей. За кількість активних людей. Активних людей – це партнери, це клієнти, тобто люди, які будуть періодично користуватися товаром, ось, які будуть будувати свої мережі і так далі. От. Саме в мережевому це впливає. Чим більше людей ви знайдете в свою команду, так, нарекрутуєте, запросите. Чим більше людей, тим більший у вас буде дохід. Ось. Тобто на найманій роботі ви не можете впливати на свій дохід, бо вплив іде саме через кількість людей. То на найманій роботі ви не можете впливати на свою зарплату, а в роботі онлайн, саме в мережевому, ви можете впливати на свій дохід. І тому все залежить тільки від вас, від ваших старань, ну, взагалі від вас, від вашого відношення. Ось. Хочеш більше? Більше запрошуй. Ось. І все. От. І тому конкуренція, да, чому? А люди, вони взагалі, так можна сказати, люди, вони такі трошки ліниві. От вони такі істоти, вони трошечки ліниві, вони лінуються. І тому ми бачимо, що на найманій роботі там більшість людей знаходиться, а менша кількість іде саме працювати на себе, ось, саме в роботу онлайн. Бо тут і відповідальності більше, і тут Тут ти сам впливаєш на свій результат. Є люди, які просто хочуть щось робити, ну, в мене мало відповідальності мати, щось робити, і щоб їм за цю невеличку якусь роботу, щоб була оплата. А в мережевому тут треба прикладати зусилля, але ті зусилля, вони того варті. Вони того варті, тому що тут і доходи хороші, тут можна заробляти і 10, і 50, і 100, і 150, і 250 тисяч гривень. Ось. Є люди, які вже ці суми заробляють і навіть більше. От, також тут є подорожі. Ну, не так, щоб відпустка. Відпустку тут можна зробити собі самому будь-який час, бо ти не прив'язаний ні до місця роботи, ні до стільчика до робочого. Ти вільна людина. Ти вільна людина. Ти сьогодні спакував чемодани, купив білет і поїхав, наприклад, в Буковель на тиждень. Ось. Паралельно з цим в тебе телефон є в руках, і ти можеш працювати і теж заробляти. Тобто, ну, взагалі не важливо, де ти знаходишся. Ось в цьому є перевага роботи онлайн, тому вона і називається онлайн, тому що якщо є телефон і є інтернет, то ти можеш заробляти в будь-якому місці, знаходячись будь-де, неважливо, де ти знаходишся. Ось тому це дуже великий плюс. А якщо наймана робота, то як ти сидиш, наприклад, там, де ти живеш, то поки ти дочекаєшся тієї відпустки, яка буде, можливо, навіть і не влітку, можливо, не влітку, а можливо, десь <laughs> восени або весною, наприклад, у квітні, да, або в березні, або восени, там десь в листопаді, або взагалі взимку, в січні, або в лютому. Ось. То ось і не захочеться тоді і в ту відпустку йти. Тому ось такі переваги, і тому ті люди, які вже перепробували найм і хочуть щось змінити життя, своє життя, ось я буду рада бачити у своїй команді. Будемо разом рухатися до успіху.